Друзі, всім привіт! У нас в наявності є такий Ford Focus, я вам його вчора краєм ока показував. Давайте зараз з вами проведемо його огляд. Так, ось такий у нас Ford чорного кольору. Це 2010 рік, двигун тут 1.6 дизель. Дивіться, як він у нас класно виглядає, чорненький. Я на ньому записаний на полірування, тут ще буде проведена поліровка, тому що я досі на ньому її не зробив. Дивіться, у нас є противотуманочки, такі фари. Ви бачите, вони з чорним всередині, на них так іде не у всіх. Авто мокре, був дощ в Луцьку, не звертайте увагу. Так, у нас такі тут диски стоять. Резина у нас, зараз скажу, яка 205-55 на 16. Такий загальний вигляд машинки дуже непоганий. Авто, як бачите, на транзитах. Тобто ви будете перший власник в Україні. Я не рахуюсь, тому що я продавець. Так, йдемо по машинці, вона чорненька, задні вікна заводські затоновані. Авто приїхало з Бельгії. Йдемо, йдемо. Еко у нас пише Неті. Ну, це 1.6 дизельних, щось там воно означає. Він у нас ось такий ось по колу, чорний, гарний. На авто є там пару вм'ятинок і треба зробити полірування, що я скоро і зроблю. Або, можливо, ви встигнете забрати його до полірування, тому що тут нічого критичного немає. Двигун у нас 1.6 дизельний вже, як я казав. До речі, от на фордах капоти тут відкриваються, хто не знав, то будете знати. Давайте по салончику. Так, у нас нічого не вийде, зараз не видно, зараз я ще вийду на вулицю, зніму детальніше, але салон доволі просторий. Тому зараз ми з вами поїдемо робити на ньому тест-драйв. Закриваємо значок і поїхали. Так, ось ми виїхали на видно тут, так сказати. Дивіться, у нас два стеклопідйомника, у нас є датчик світла, у нас є датчик дощу, є підігрів лобового і заднього стекла. Так, трошечки моїх речей лежить. Ззаді також у нас все так, є шторочка. Давайте ще як авто виглядає у нас по дню. Чорне, гарне дизельне авто за приємною ціною. Так, все, сідаємо і виїжджаємо. Так, ось виїхали з вами на дорогу. Кондиціонер в авто працює, справний, музика грає, тут налаштована хвиля, на якій немає зараз радіо. Так, що розказати по розходу авто? Ці форди їдять по місту 6, там 5,9 літрів дизеля, що взагалі є смішним на наш час. По трасі я їхав на такому авто з Нідерландів. Воно брало у мене близько 4,2-4,5 літра дизеля на 100 кілометрів. Також дуже мало.
Звичайно, економні ці двигуни, ресурсні, вони наїжджають 700-800 тисяч, я бачив в Нідерландах з таким пробігом ці машини. На цій саме 245 тисяч пробігу. У нас п'ятиступка. Самий звичайний двигун, сама звичайна коробка. Від цього вона тільки краще, тому що, ну, довговічніша. І так, давайте зараз у нас показує розхід 6,6, хоча машина стояла на стоянці, тільки забрав. Вона там, як їхати нормально з потоком, буде відрегульовано і показувати правдивіше. Так, їдемо ми, передачки всі справненько, легко втикаються, ніяких лишніх звуків по їзді у нас немає. Авто їде доволі реально приємно, по підвісці спереді, як би так, на слух нічого не чути, але думаю, якщо робити якийсь техогляд, так сказати, на сервісі, то щось знайдеться. В принципі, як і будь-яка машина, тільки пригнана з Європи, ну, вона не може бути ідеальна, нова, там якісь, звичайно, нюанси є. Я як дилер забираю тільки якісь наявні мінуса, там якісь недостатки. От якби там зараз щось стукало, я б це там робив, якусь стойку стабілізатора. А так як я їду і нічого не стукає, то і робити тут мені немає що. Вже там людина собі по бажанню замінить, що їй не буде подобатись. Так, авто ось зараз тут на лежачому поліцейському, включу другу передачку і дивіться. Оп, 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 оп. Ну, ніяких лишніх звуків немає. Так, ці дві функції справні, я провіряв. Кондиціонер холодить, холодним гарно дує. Ну і знов таки ніякої помилки не горить. Ось такий Ford Focus у мене є в наявності поки що. Гарна машинка, реально без запитань. Кого цікавить, звертайтесь. Те, що потрібно на наш час. Економний двигун, надійний, гарний вигляд, технологічна і приємна ціна до 6 тисяч доларів. Всім гарного дня, до побачення. Кого цікавить, звертайтесь, є в наявності.